Сьогодні в студії Радіо Кварцит спортсменка зі стрільби кульової Софія Михайлюк та її тренерка Альона Федорова. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви щойно повернулися з чемпіонату України. Розкажіть, з якими емоціями ви приїхали та які здобутки привезли?
Перше слово Софії, як спортсменці, яка безпосередньо змагалася в цих змаганнях і була на лінії вогню. Нехай вона розкаже, а потім вже я вступлю в діло, розповідаючи свої тренерські емоції, які були в цей момент.
Е, мені дуже сподобалися ці змагання. Вони пройшли для мене на цей раз дуже добре. Якби все, що було заплановано, в мене вийшло. М, результатами я задоволена. І, ну, так само, якби, технічними моментами теж.
Що це був за чемпіонат? Тому що, наскільки я знаю, то це проходило в Вінниці. Наші глядачі-слухачі взагалі, мабуть, нічого не знають. Трохи детальніше, mm-hmm.
Мгм.
чи вартий він був того, щоб туди їхати, скажімо так?
Так, звісно, кожні змагання для мене варті, щоб на них поїхати. Це був чемпіонат дві тисячі четвертого року і молодших. А, в ньому ми стріляли, е, вправи з пневматичної гвинтівки, малокаліберної і так само з пістолету. М,
Це все різні дисципліни, правильно?
Так, так.
І в яких ви посіли призові місця, чи абсолютно в усіх?
<laughs> Ні, на жаль, не абсолютно усіх. Я посіла друге місце у вправі ге пе шість, це з пневматичної гвинтівки, ми стріляємо шістдесят пострілів, і після цього в нас є фінал, двадцять чотири постріли. А, шістдесят пострілів, а, ну, кваліфікація це була, і я там, а, ну, якби, да.
З особистим рекордом Софія буде зараз, <laughs> знаючи мої відношення, що ми не любимо її, щоб вона хвалилася, та з особистим рекордом вона з гарним відривом до фінальної частини в кваліфікації вийшла до фіналу. І вже далі результати анульовуються, і вісім кращих спортсменів далі змагаються вже безпосередньо з чистого листа. Ну, це вже трошки інший рівень, трошки більше хвилювання, тому що ти вже розумієш, що ось твоїх вісім спортсменів, якими ти зараз будеш йти до фінальної частини. Софія була лідером майже до останніх пострілів, невелика психологічна така напруга все ж таки взяла на маленький момент в неї її домінацію, і вона трошки втратила влучність, і за цього вона трошки поступилася представниці з Одеси Кристині Остапенко і тим самим посіла друге місце. Але взагалі фінал був досить важкий для Софії, тому що результат був відповідальний. Це її такий був, ну, він е, достатнього рівня міжнародних змагань, фіналів, тобто це олімпійський такий результат дозволяє потрапити на Олімпіаді до фіналу, ну, тобто досить високий результат, технічний, і взагалі, і з цим тягарем вона виходила на фінальну частину, і все ж таки ця напруга відчувалася, <laughs> вона з нею намагалася боротися, але не зовсім так, як ми хотіли, як би, можливо, хотіла вона, але в загальному вона впоралася, тому що цю частину змагань завжди дуже важко якось ем, е, спрогнозувати, тому що це емоції і, і в дуже лімітований час. Якщо в основній частині ти маєш годину п'ятнадцять, і ти можеш ними як хочеш собі коригувати, робити паузу, відпочивати, дихати там чи розмовляти з тренером, то тут п'ятдесят секунд, наступний, п'ятдесят секунд, наступний, і ти не маєш часу не перевести подих, нічого зробити, ти маєш в, в тому ритмі, який тобі диктують суддівська колегія, виконувати вправу. Тому тут було важко, але ми впоралися.
Я вас з цим вітаю. Я правильно зрозуміла, ось цим результатом вона поставила якусь собі ще галочку на майбутнє.
Ну так, це її особистий рекорд. Тобто спортсмени собі завжди є там рекорди там, України, міста, там ще чогось, а є особисті рекорди для кожного спортсмена. І, звичайно, що на кожному технічному етапі підготовки спортсмен намагається показати найкращий свій результат, але не завжди це виходить, і в них завжди в голові є ота циферка, яка заважає, бо у нас психологічний вид спорту, він завжди там сидить, він завжди, і вона, кожна вона чи інший спортсмен завжди намагається досягнути до цієї мети і перевершити її, тому що е, насправді там ще є багато куди рости, і взагалі там, якщо світовий рекорд шістсот тридцять три, е, то в нас шістсот двадцять дев'ять і шість, тобто не такий вже великий світовий рекорд серед дорослих, і якби її результат юніорський. І це, ну, ну, якби для кожного спортсмена важко, і тому вона <laughs> тепер має на меті відпрацювати вдома психологічно до наступних змагань, щоб цей результат в голові не був таким камінцем, який буде заважати. Тому так, це і хороша частина, <laughs> і не дуже. Тому буває так.
Кульова стрільба. Ви сказали, це психологічний вид спорту, але тут бажано прибрати зовсім емоції.
Так.
Правильно? Тому що найменша емоція – це...
Так. Ну, весь бурі твоїх емоцій, які відбуваються в тебе в голові, в серці, весь... В нас бувають і трусяться руки, і ноги, і вони неміють, і... але це ти маєш цим всім управляти. Ти настільки маєш розуміти своє тіло, ти настільки маєш знати, як з ним е, говорити собі, в себе, з самим собою, тому що найгірший спортсмен і суперник, який може тобі зустрітися на твоєму шляху, це ти сам. Тому що ти сам знаєш всі свої слабкі сторони. Якщо в інших видах спорту ти змагаєшся безпосередньо, ти бачиш, там хтось тебе доганяє, біжить, і ти можеш побігти швидше, якось знайти в собі ресурси, то тут ти не знаєш, що в кого. Ти не бачиш загальної таблиці, ти змагаєшся тільки зі своїми емоціями. І твоє завдання їх якраз і, е, і залишити, щоб вони залишили, щоб ти був в такій драйвовій, якби спортивній, е, такому спортивному стані, але й щоб вони тобі не заважали. Це дуже тонка грань, тому психологія в кульовій стрільбі – це одна із найголовніших взагалі аспектів підготовки спортсмена.
Софія, як ти опановуєш свої емоції, коли стоїш уже на змаганнях?
Ну, знаєте, це, напевно, дуже тяжко, тому що коли в тебе хвилювання, ти розумієш, що тобі треба ще й вийти на старт, відпрацювати вправу, а в тебе там руки трусяться, ну, то, що казала Альона Анатолівна. І буває так тяжко, що ти виходиш на старт і думаєш, що ну, от сьогодні воно не вийде, просто не із-за, ну, не із-за того, що я там фізично не підготовлена до, до цього, а із-за того, що ну, морально я не готова до цього старту. Ну, мені так страшно, що я нічого не можу зробити. Але з цим можливо працювати, і я для себе це зрозуміла, тому що в мене колись був період, ну, коли просто, да.
Психологічного спаду, коли ти в такій ямі, що ти не знаєш, що собі говорити. То зараз Софія про це, про цю яму, коли спортсмен або тренер вже не знає, що говорити, і ніяк не може підібрати цей ключ, який відкриє ту скриньку з думками і заспокоїть. Тому, от, напевно, це і старт найголовніший для Софії був для того, щоб вона зрозуміла свої ключі, які в неї є, і який ключ підходить до якого замка, щоб потім це можна було якось наступний раз сформувати і закрити, або навпаки відкрити і допомогти собі.
Тобто до Софії ви вже всі ключики підібрали?
Ні, тут немає в психології, немає кінця і краю. Тут кожен раз ти відкриваєш людину з іншої сторони, вона розвивається, вона міняється. І ті ключі, які підходили до Софії там рік назад, зараз вже, на жаль, не працюють. Нам з її другим тренером Владиславом Григоренком приходиться знаходитися різні. Це бувають різні ситуації, коли ми сваримося, коли ми її вмовляємо, і коли я її відволікаю, чи навпаки я її емоційно стараюся перед стартом якось розхитати, щоб вона, ну, переключила увагу більше, там, що я її бішу, і, <laughs> і вона там на тренера більше реагує, ніж, і вона відволікається від основного своєї завдання. І тоді я її обманом намагаюся ввести цей стан. Що тільки ми не пробуємо, і кожного разу ми шукаємо всі інші інші шляхи, тому що м, вона вже знає багато, <laughs> і, на жаль, не завжди в нас виходить це зробити, але намагаємося різними шляхами. Тому тут немає кінця і краю. Тут до останнього моменту, поки спортсмен буде змагатися, він буде пізнавати сам себе. Ну, це як людина, як це психологія. Ти деколи відповідаєш собі на питання і такий, та ну, Це ж було очевидно, а я там стільки років не міг зрозуміти такого звичайного, а мені здавалося, що я вже все знаю про себе. Ні, не все ми знаємо про себе.
Це все про психоемоційну підготовку, а фізична підготовка, в чому вона полягає, коли ти займаєшся кульовою стрільбою?
От якраз цей період підготовки Софії в нас був м, такий експериментальний, тому що в нас була серія невдалих стартів, закінчилась чемпіонат Європи, де Софія так само мала шанси, але психологічно була не готова до цього старту, і це її вибило. Літком вона змагалася в, у Франції. Не вийшло того, що вона хотіла, і вона психологічно якби опустила руки. І саме перед цими змаганнями ми зробили таку тактичну паузу з тренером її, з другим. Ми вирішили, що ми маємо змінити спектр підготовки, повністю переключившись від технічного і фокусу на результаті, максимально на тіло. Тобто, щоб вона відчула своє тіло краще, тому що це у нас це відчуття, у нас це настільки е, тендітні відчуття, що ти це як я їх поєдную з ювелірною роботою, коли ти працюєш от дуже ювелірно. І тут якраз Софію ми більше направили в фізичну підготовку. Вона в нас ходила в басейн, хоча вона його не дуже любила. <laughs> Кожен раз це було в нас тяжко, вона ходила. Але зараз я бачу, що ми стараємося ходити деколи з ними зранку, щоб, ну, якби замотивувати, що ну дивись, ми ж теж, давай разом. То я вже в кінці побачила, і перше, що я говорила з її другим тренером, кажу, я нарешті бачу, що вона зрозуміла, що ми мали на увазі. Тобто це тренажерний зал, це пілатес, це розтяжка, це максимальна направленість на фізіологічну частину туди, щоб вона там відчула свою мощь і силу, що вона відчуває своє тіло краще, і це дасть їй можливість тут повірити в себе психологічно, тому що вона буде знати, що в неї такий фундамент підготовки зараз був, що вона тут. Тому ми забрали майже вісімдесят відсотків технічної підготовки, яка безпосередньо в тирі відбувається зі зброєю. Ми забрали в неї зброю, можна так сказати, сказали, ти поки що від неї відпочиваєш, вона від тебе, щоб ти забула всі свої оці тригерні моменти. І ти напружуєшся максимально е, на розслаблення. Розслаблення в плані свого, свого психоемоційного стану. Коли ти не бачиш кожен день від дня свої результати, від того, що в тебе відбувається, ти починаєш відпускати ситуацію. Вона почала легше до цього відноситися, і от скільки, Софія, майже півтора місяці.
Да, напевно.
Хоча раніше вона казала, та я за два тижні забуду, як взагалі це робити. Ми казали, ну нічого, забудеш, то забудеш, будемо вчитися спочатку. І от якраз цей період був експериментальний, повністю вісімдесят відсотків, тобто якщо зазвичай це сімдесят відсотків технічна підготовка, і там Фізикою ми займаємося як підтримка, щоб, ну, і реабілітувати спортсмена, тому що воно дуже важке навантаження статичне, йде на м'язи, на хребет, і нам треба відновлюватися за допомогою фізичних вправ. То тут ми переключилися максимально з голови на ноги, максимальна фізична, максимальна реабілітація, максимальне відновлення, щоб тіло відпустило, щоб всі її зажими, всі ці, от, які були від дуже великої кількості тренувального процесу до цього, все, що було, щоб воно її відпустило, і ми змогли з неї зліпити щось нове. Якраз цей період був отакий.
Тобто у нас Софія така як виняток із...
Ні, ну ми деколи це експериментуємо, але взагалі всі вважають, що там, що там стріляти? <laughs> Ну, це так здається з, з, зі сторони, а насамто береш голку, береш голку, ставиш крапочку, і от сюди ти маєш на відстані десяти метрів попасти в цю крапочку.
А якщо ми ще беремо змагання, це екіпіровка, а вона важка, наскільки я розумію.
Так. Так.
Тобто не, навіть просто встати гарно для того, щоб це треба зусилля.
Достатньо. Довести, довести. Давайте так. Дякуючи за допомоги саме нашому місту, нам дали машину, з якою ми можемо возити, тому що в них сумки і, щоб ви розуміли, кейс з двома гвинтівками, скільки він у тебе важить?
двадцять.
двадцять-двадцять п'ять кілограм тільки кейс, і плюс сумка ще двадцять п'ять кілограмів.
Це тільки...
От така тендітна дівчина мусить це привезти з собою на змагання, для того, щоб потім це все розкласти, вдягнути на себе і встати. Тобто це вже важко, тому що коли ти нічними потягами оце все, ми закинули з Софією там разом, коли ми їдемо на змагання, це разом там все закидаємо, то ти вже приїжджаєш. В тебе здається, що руки, як мавпи, десь там позаду тягнуться, такі довгі до колін. І це, і тому фізична <laughs> підготовка, напевно, це дуже важливо. Це не виняток, це, це просто е, такі екстрені були мери, міри для того, щоб якось е, включити її саме в цей момент. Тому що це був останній вирішальний такий етап е, змагань. Це ми завершували сезон е, стрільби на відкритому повітрі, де Софія якраз встановила рекорд України. Це її коронна вправа. Вона далі розповість вже про іншу вправу, яка була стрілялася на цих змаганнях. І тому це було важливо для неї психологічно закрити такий гештальт в себе в голові, що вона все ж таки на короночці своїй може закінчити і поки що скласти зброю, поки буде сніг і холодно, до наступного сезону. І тому ось так.
Що там за вправа, про яку маєш розказати?
Це вправа з малокаліберної гвинтівки. Ми стріляємо три положення. Це коліно, лежачи та стоячи. І ця вправа мені завжди дуже подобалась. І два роки тому назад, коли тільки почала я брати медалі, всі медалі здебільшого були саме на цій вправі.
Ну і майстер спорту міжнародного класу, ще будучи такою малявкою, вона виконала саме в цій вправі, тому вона вважала її своєю таким козирем в рукаві.
Да. Да. І коли я виходила на цей старт, ну, в мене була оця впевненість, якої не було до цього.
І якби коли я там почала стріляти коліно, ну, результат був нормальний, потім лежачи, в мене після сорока пострілів там було сім дев'яток, а це для нас якби, ну, нормальний результат.
Ну,
І потім я ще відстріляла, да.
і залишалася найскладніша вправа. Тобто, стоячи, це ми завершуємо найскладнішою вправою, вона найбільш ем, технічно важча, тому що ти стоїш і там важче тримати на собі гвинтівку, якщо коліною лежачи оце ремінні вправи, ти тримаєш гвинтівку на ремені, вона в такому замку, то стоячи це вважається найскладнішою вправою вже в кінці. Тому вона стоїть в самому кінці, це не просто так, бо вона психологічно важча, тому що ти вже розумієш, який в тебе є багаж напрацювань, і з цим ти виходиш на, на цю важку вправу, і Софія з нею впоралася, напевно,
Виходила на стоячи, я, ну, напевно, мене це якби трошки тренера, напевно,
вбили.
да. Ну, в мене були такі думки, що мені б хотілося на цих змаганнях попасти рекорд юніорський.
Це непогані думки, ми просто намагаємося не завжди їй давати можливість е, про це думати, бо деколи це від, ну, відволікає.
Да.
От в цей момент, напевно, це було саме той ключ, який допоміг їй е, внутрішньо включитися. Ну, тобто вона собі поставила ціль і пішла з нею впевнено, а не зляка, поставила ціль і злякалася сама від неї. А вона тут правильно застосувала мотивацію, яка змогла її е, активізувати. От, напевно, не вбили би, але сказала би, ну, наступний раз <laughs> думай.
Ну, я виходила з тим, що в мене там нема е, якби права на помилку, я не можу там показувати якісь свої емоції, і я кожен постріл настоячи працювала від А до Я. Там, наприклад, якщо це була дев'ятка, то вона там була, знаєте, як мінімальна. В нас там починається, да, десять і дев'ять, це в нас самий, сама висока десятка, яка може бути.
Похибка.
А, да.
Сама низька десять і нуль, тобто це вона чіпляє, тобто вона тільки краєчком ти чіпляєш десятку, а от дев'ять і дев'ять це вже дев'ятка, ну тобто десять і нуль до дев'ять і дев'ять це соті міліметра, ну різниця, тобто це балістика, ну тобто це навіть, ну як волосинка відрізняється от, від центру відхилення, і от в неї було оцих дев'ять і дев'ять волосинка, яка би могла бути ще краще. Це спорт.
І оце, коли я стріляла вже, ну, в мене залишався один постріл, я розумію, що, ну, просто якщо я зараз зроблю одну помилку, то не вийде то, чого я так хотіла. І я пам'ятаю, я оце влучаю Я не пам'ятаю, який, десять, напевно, і три. І просто мені так стало легко після цього, тому що весь старт, ну, вже, ну, чим більше ти розумієш, що ти вже підходиш до фіналу цієї вправи, я зробила те, що я хотіла, і після цього я пішла <laughs> балакати, да, балакати з тренером.
Задоволена, плакати від щастя, так. Ну, це важко, тому що ти розумієш, в тебе на моніторі пише результат.
От я хотіла запитати, да, кожен постріл одразу стає зрозуміло.
Звичайно. В тебе стоїть монітор з мішенью електронною і з, з по серіям, і загальний результат великими цифрами тобі пише. І ми намагаємося спортсменів вчити туди не дивитися, не фокусуватися. Ти дивишся тільки на мішень, щоб зробити поправку, тобто центральну точку, там ти по вітру, по цьому крутиш. Тому що як тільки ти бачиш результат, ти цепенієш.
Якщо щось ця волосинка ось там от десь нижче, то одразу, так.
Ти емоційно розкачуєшся від того, та ну блін, ну не повезло. І ти починаєш емоційності розкачуватися, внутрішні такі емоції, і вони заважають. Тому от чому вона сказала фразу «я намагалася працювати від А до Я і психологічно тримати», тому що ми завжди намагаємося, вони на нас дуже ображаються, наші спортсмени, бо ми завжди їм забороняємо оцих емоцій, це якби театру, ну, бо їм хочеться типу, показати цю драму, як їм не повезло, чи яка несправедливість в цьому житті, а ми, ну, намагаємося до них донести, що це невірно. Ти можеш, от закінчиться, скажуть команду «стоп», а в тебе на моніторі напише «стоп», тобто ти завершив. Будь ласка, все, емоції ти випускаєш. До цього моменту ти їх тримаєш настільки в, в такій коробці, в якій ти, вони намагаються вирватися, а твоє завдання тримати їх там. Як тільки вони починають просочуватися, ти емоційно сипешся, тому що ти починаєш відволікатися від основного, від того, що ти маєш зробити технічно. І тому саме Софія сказала цю фразу, що вона намагалася тримати увагу, увагу цю, це дуже важко, тому що деколи буває таке, що ти відстрілюєш, і ти думаєш, я зараз, а ти отак кладеш зброю, сідаєш і такий, і все, і ти втикаєш в одну точку, так, і ти не маєш сил навіть думати про щось. До тебе щось питається, а ти такий, ха, я не можу зібрати думки, тому що ти стільки часу тримав напруження і увагу. Тобто це як, знаєте, як буває деколи я кажу, ну от у вас буває, ви читаєте книгу, читаєте, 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 потім розумієте, що ви думаєте про щось інше. Ну, от тут взагалі такого не можна. Ти маєш читати, розуміючи кожну букву так. Це була К, це була А, це була Т, і ти не маєш права відволікатися. Тільки ти подумав про щось інше, все, ти, ти загубив найосновніше, ти пропустив момент оцей, оцей. От. Тому це важко. От спробуйте прочитати годину тридцять книжку, от як ми стріляємо, не відволікаючись. Взагалі, ти маєш кожну літеру знати. І коли потім ти сідаєш, в тебе ці літери аж перед очима йдуть, бо ти розумієш кожен абзац, ти, можна сказати, ти вивчив вірш. От, от ти там вроді і прочитав його, але ти його вивчив. Настільки ти був зосереджений там всередині, в цій історії. Тому навіть ти не маєш права включати свою якусь уяву, коли ти читаєш, щоб не відволіктися на цю картинку, яку тобі намалював твій мозок, тому що ти маєш тільки розуміти букви, які там написані. І це дуже важко.
Є тільки спортсмен, мішень і медіатор – це зброя, з якою працює наразі.
Все. Так.
Які плани на майбутнє, на найближче майбутнє? Можливо, ви вже знаєте, куди поїдете, можливо, готуєтесь вже до наступних чемпіонатів?
Поки що Софія візьме таку невелику паузу, може в три-чотири дня, щоб трошки відпочити, переключитися. А далі в неї більш такий е, рекреаційний буде е, сезон, не сезон, е, етап, тому що для неї чемпіонат України в цьому році завершені. Для неї буде тільки е, поїздка на міжнародний турнір е, в кінці листопада. Вона їде в Будапешт. Ну, це для цих змагань стоїть завдання не якісь там технічне, це просто ще раз спробувати себе, тому що за кордоном це важче, тому що ну, трошки інша ситуація, людей більше, і їй потрібно буде там змоделювати ці емоції, які вона могла тут зловити, і не відволіктися на результат, який в неї зараз буде висіти, тут сидіти на плечі і казати, ти мене попадеш, а ти хочеш мене попасти ще раз? А вона мусить закрити так вухо і сказати, я працюю, я зосереджена на літерах, які мені написали. Тому так. А далі вже, починаючи з наступного року, вже підготовка до чемпіонату Європи.
Угу. Тоді ми вас чекаємо наступного разу. Нехай у вас все вдається і будемо раді бачити вас в нашій студії ще.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
А ми нагадаємо, що в нашій студії була спортсменка зі стрільби кульової Софія Михайлюк та її тренерка Альона Федорова.